Я думаю, що це молоді люди зламали. Десь такі ж школьники 10-11 класу грали собі та поламали, а може і на металолом, я не знаю. Але вони потім пользуються. Маленькі діти і різні, різного віку.
Так, звичайно, займаються, дітки бігають, там часто старші дітки і дорослі, я бачу наскільки. Я вважаю, що потрібні. Ну, чому ні? Треба. <laughs> Треба діткам для розвитку і дорослим також.
Я вже тут багато живу, років 20-25. То так перше прийшли, подивились, внучка каже, діду, дивись, зламали этот самий тренажер. Так вони стояли нормально. Але за ними теж доглядати треба, КП теж не доглядає. Треба змазувати там з'єднання всякі і так далі, і тому подобне. Ну, я скажу, вони такі тренажери, що їх зламати дуже тяжко. І це треба силу, треба, ну, як кажуть, захотіти зламати. Так їх просто не зламаєш.